Все, тільки ви в прямому ефірі, так що тихо. Тільки нормально, постав, щоб було видно.
Це пряма трансляція?
Ну, дайте ми проліземо.
Можна я з вами буду? Добре?
Фоткатись на природі, ні.
А.
Ходіть на природу.
Ладно, все. А це що, повертати?
Говори.
Що, говорити не можна?
Ні, а, ти. Ой, от де я прямо не стояла. Чекай. Та відійдіть, ну, тупі.
Поставте за лінію.
Чекай. Чим тут можна?
Вище.
Дайте пройти, можно? Вы же один, один корреспондент, остальные что-то.
Все, більш не пускаємо.
Один корреспондент.
Не пускаємо. Не пускаємо. Виходьте.
Тихо. Та все не вчи.
А як будуть забивати, можна кричати. Ноль людей.
А. <laughs> Миланка!
Ти серйозно?
Та все, тихо.
Ми забороняємо проходити.
Мовчіть.
Виходимо.
Да. А ми будемо прямий ефір вести.
Да, можете стояти, але це виход заборонений.
Там вихід заборонений, ми забороняємо. Нам тут мішають зйомки. Та все, тікайте.
У нас пряма трансляція, нам довірено. А ми її вже іспортили.
Миланка, тікай! Та тут ноль глядачів.
Так не можна.
Оператор. Тихо.
А ти?
Та ж ви з нами посидіть, ми з вами друзі.
Я тут буду сидіти.
Ти знаєш, я виходила.
Тихо.
У нашій.
Бачите? Граємо.
Давайте.
Давай! Да!
А ми забороняємо. Хід заборонено. Хід заборонено.
Восьмий і четвертий номер вони ваші.
Чи? А це ви виставите потім? Ми так не хочемо проти вас грати. Ми з вами дружимо.
Мені нравиться фланги і напад.
Нос приклею.
О, дай мені все.
Зря ти нас взяла.
А не штука.
І ти кричиш, ой, Валя, я не можу.
Штука була не
А якщо тут подумають буде,
Аньку втратити.
Ой, трансляцію точно.
То пішла. Нічого.
Мене видно?
Да.
Ти тупа.
Видно, іменно вас двох видно. Ось.
Туди 5 копійок.
Пошли, і ти хоч ходиш, його я Та пішла кликати Ваню.
Делаешь, да? Та вона й так кличе.
Ну, я на тебе обідалась.
Та тихо, я пересовую. Хочу помовчати?
Копійки собі.
Що? Чого? Приставай, приставай.
А вони другий раз грають з ними?
На, знімай. Я не буду знімати.
А вони хіба не грали з Рафалівкою?
А я буду тут.
Ми коли забила, зато я знімала гол.
Мы красиво снимали, мы вообще не говорили. Мы мовчали, Ксюша.
Ми почали, коли Христик забила гол, я почала кричати.
Аня, Аня, лови.
Нічого.
Нет.
Що тут всі ходили?
Ну реально, да, вообще.
Дівчата, станьте туди, йдіть до дашки.
<laughs> О, тут все типа
Станьте, не заважайте тут. Зараз всіх повиганяють. Що він не свистить?
Боже, який момент? Я б стільки голів забила, хай би мене
В смысле?
Так
знімали просто. І поля б прийшла б. Так же задній фон.
Будеш знімати? Будеш?
А ти не про... А що? Просто знімати, а в кінці?
Так.
Ти прийдеш?
В кінці? Я можу просто, вот, я прийду в кінці, добре?
Я можу знімати теж.
Да.
Я з Маланкою буду.
Я буду коментатором.
Ні.
Да ми знову потім грали.
Що? Ми далі проти вас.
Ні, далі грає Респект з кимось, а потім.
Да. А тут вообще...
А потім.
Потім 12:20.
Але це прикольно, цей речашок.
Тут вообще респект.
Я така серйозна. Ти глянь, це мій тато,
Нормально не респект грають.
бля. Привет!
Ну, а.
Дивись.
Треба. Чуєш?
Кіра, вибивай!
Чуєш? Кіра так біжить. Оце м'ячик, він за ним, і вона така.
Тихо, мила.
Там рука.
Ковель! Ковель! Ковель!
Ко.
Ну, нет!
Кіра сталося тут? У вас така серйозна команда? І Оля відпочинок.
Ну.
А ви будете з Маневичем грати?
Ми вже грали.
Вже грали.
Блін, ми за вас хотіли поболівати.
Ми, кстати, того разу виграли 4-0. Ну, ми грали 7+1.
Треба було нас кликати, ми б вболівали так, орали на всю громкость.
Ми 7+1.
Голоба?
Да. І програли вам 1-0.
А знаєте що?
Того, що нам
Ну ми нікого, у нас команда друзів, ми нікого не звинувачуємо.
Я шучу. Я так показала, кажу, я шучу.
Та боже, ну забийте вже той гол, господи. Стоять 3 часа.
Я пішла Пенелопу. Можна ходити. Не біжить?
Давайте, Коваль, ви зможете. Давай, солома.
Мені казали, що на 3 роки скоро. Я 2,5 всього.
Ви не охолодилися точно.
А вас же ж... Вас не всі поїхали на ці змагання?
Деякі купати поїхали.
Ні, у нас тільки одна заміна. Одна заміна?
Одна? Давайте я до вас сяду. Ладно, я придумала.
Конечно, нет.
Ну хто на даний? Хто?
А де у вас така девочка така, як то в неї таке чорне волосся, в неї косички?
Софія! Дом!
А, Настя?
Софія! Софія!
На 12 рік, а це типу 13.
А, 12.
А ви 13-й всі?
Ну, да.
А ми 14 всі.
Ми 14-й. І 15-й. І ще.
Ну, і в нас є один 13 рік.
Бляха, можете відійти.
У нас є один 13 рік, і всі далі 14 і 15.
Хочеш знімати?
Не хочу.
Ні? Я теж.
А я хочу.
Ні, багато хочу.
Ищи, Анют.
Чого так трясеться? Ой, який оператор. Боже, чотири глядача, я так комментирую. О, кто-то упал. Що ти такі злі всі? Серйозний чоловік. Та боже, ну не бий мене.
Де вас тренер? Вона все коментує.
Чого?
Я...
Бо він не зміг сьогодні приїхати, бо в нього він з хлопцями грає сьогодні. 13 рік.
А ми...
Печалька. Хлопці. Що?
Ні, це тайм. Да, є.
Це наш тренер тренує. Тайм. Ви знаєте тайм? Да. Ви колись проти нього грали?
Ні, вони для них вони ноунейм.
Ні, вони знають так.
Та що? Та 10 хвилин вже.
Як вони можуть знати тайм, якщо вони не разом проти них?
Що вони Рафалівку не можуть три глядача. А, ой!
А так 1-0, вони ж виграють, ні?
Да.
Я думала 0-0.
Забиваем, девочки, забиваем, забиваем, забиваем.
А ми типу тебе чули.
Забиваем.
Ми типа группу поддержки.
Мені
Милан, хочешь снимати?
Да.
На. Да.
лень.
Ви йдете?
Гуляти?
Боже мій. Тренер заборонений виход. Вихід заборонений. Блін.
Як діла? Нормально.
Хочеш грати? Чого?
Мені лень.
Ой, тобі знаю.
Перше літо мені лень. Я хотіла поспати вдома.
Кстати, це так. У нас сильно тренер скачив.
У нас три тренера приїхали.
А хто з вами?
Микола Павлович, Тетяна і Микола Леонідович.
От нас тренер не поїхав, то ми все-таки нічия. Так би ми набагато лучше грали. Ну, більш серйозно було.
Потім, типу, Микола Леонідович, типу,
Ми зараз можемо постояти, типу нас ніхто сварити не буде.
у мене сказав, що наш, типу, тренер в Шахтарі, типу, ЧХ тренує, типу, він тренує там в США, там, але він, типу, робить військовий, типу,
Та блін, ну дойди. Хто я? Та ні, в білій футболці там ходить. Тренер Рафалівки.
Боже, я мені так, чесно, я дуже хочу грати. Дуже, бо якщо я забиваю два гола, я їду в Макдональдс сьогодні. Бляха, малышка,
Я
це малюсенький. У нас якийсь дорослий був.
не розпалюється так, що не знаю, але він Ні, 15 платить.
Ти граєш за Рафалівку? Я думала, знайоме лице.
Просто я не собі забираю, він просто Він до мене на сіно грає, в нього куча землі, і він сіно, типу.
Давай, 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 давай. Да.
Вона тобі платить за те, що ти граєш?
На 200 гривень, бо я за
За скільки?
200 ігор. Навіть я йому 10 ігор граю, мені платить 200 гривень.
Ну, хоча б скільки. Знаєш, хорошо. Вже за плату. А ти часто в Рафалівку?
Да. Але маю на музику лапу, але я не ходжу.
Ми сьогодні по місцям турнір, ви не знаєте?
Напевно, да.
Блін, хочу спитати краще гравцем команди тут.
Добре.
А знаєш що? Тому що в мене 10 років, я вже 2 роки. І ладно. А я буду грати на цьому. Бо вона знає, скільки треба грати? 7 плюс 1. Тобі нравиться, що вона говорить?
А це ваша старенька вона? Ну, це.
Да, вона у нас вже мала. Типа,
А вона рік назад чи що було.
да, літом ми грали.
Першого, другого. А музонку лапку буде грати.
Вроде бы, да.
А така рівно рік назад не пам'ятаю.
А скільки вас ти на Бранській був? І скільки?
Достатньо.
У нас 3.
У нас там дуже багато. У нас во всі вихідні зайняті,
Але ми типу, якщо не пропускати, ми хорошо геть, да. А знаєш, що теж? У нас що з тренування за 2 години, годину півтора?
Годину півтора, деколи дві.
У нас, типу, так само, годину 45 десь так. Але ми граємо 30 минут.
Все добре. У нас, типу, ми тренуємо з старшими, типу, і
А у нас старші це ми.
у нас, типу, старші є, коли типу, старшими є мотивація прямо грати. Наоборот, просто хочеш щось там зробити прям дуже хороше. А коли типу, граємо з ними, то все, по кайфу.
Да, старші ми ще. А це Юля, оце що йде, це 14 рік. Реально 14.
Реально?
Да, Юля 14.
Вона за мене грає.
Ну, чесно, я вообще вона погано грає. Ну куди, звідки? Мені 20. Я добре граю, коли я не боюсь, коли я боюсь, я погано граю дуже. А знаєш що?
Я думаю, ми виграємо Рафалівку і Респект.
У мене так само, якщо я боюсь, то я погано граю, але потім.
Ми виграли 4-1, я один гол забив.
Я прям коли найбільше здивувала, це 12 голів за один турнір.
Тож, а вас, це, я 9, це, вас була така одна девочка, запоминающая внешность, вона вроде бы на краще.
Веснушка така, типа блондинка.
Таня, Аня, ворота, дивись.
Мама грає.
Ліза Боря.
Вона така красива.
Угу. Вона
Винос.
Ну.
перестала ходити, тому що не знаю, вона типу собі придумала, що в неї якась травма, типу.
Хорош. Давай, Ангелінка, давай, Сама, сама.
Вона, я що, типу, ти не будеш ходити? Вона каже, ні, в мене травма, ну, типу, вона на один раз поїхала на змагання, і вже, типу, таке видумала. Ну, типу, за чого в неї перше може бути травма.
1-0 Ковель.
Хорош, Анюта.
Оранжеві.
А потім в неї ера, коли вона почала забивати, то й другі змагання, коли вона поїхала,
Ми виграємо.
Не-не-не-не, наперед. Іра, тоже туда встань.
вона почала забивати, потім
Туда, туда, всі сюди, Ангелінка, всі
А мама знову грала?
Спину рівно, алло, спину рівно.
туди на ту половину.
Да.
Спину рівно.
Ой.
Давай, розвертайся.
Мені вас
Трансляція.
Що
Передача,
По попі треба.
А не коли
Я реально подумала.
Зберігай, зберігай м'яч.
І злякалась.
Хорош, Ілюш.
Вже я злякалась, що трансляція пішла.
Оу!
Видумує.
Вона вже плаче 5 разів за 5 минут.
Ой-ой-ой, жовта картка, мабуть.
Тренер Рафаліка не трахався. А коли я з них грала, я спеціально впала, а коли я грала з Маневичами, я він на руках виносив, блін.
Несли? Ні?
Ні.
Ні. А ти хотіла?
Яся.
Ні.
<laughs>
Аня, пускайся, Таня, грай.
У нього гарні ноги. Ну, і то.
Яся, грай з вами.
А нічого, що Рафаліка не очень грає.
Ну, тренер такий нормальний, типу, але грає як.
Він добрий.
Ну, да.
Ну, думаєш, чого ми добре граємо, бо співаємо що. Ну, він не злий, він хороший, но що?
Тяна Юрівна, наша Тяна Юрівна, цей, зліша на тренування, а добріша на змагання.
Кіра тільки що йшла, йшла так.
У нас, ну, у нас одинаково. Ні, у нас хорошо. Даша лучше. А Даша добріша була.
Мені Микола Баба.
А знаєш, цю от Валю з косичками? Вона була другий тренер, помічник тренера в себе.
Я не знаю.
Бо ще та, ось так, що я вона і піде вчитися.
Хорош, Анютка, хорош, браво, сонечко.
Який рахунок? 1-0.
Все,
Як
Як вони
зараз вже все.
вони?
Анютка, давай, момент свій, зараз знайдемо. Головне не пропустити. Аня, ближче штангу, Анют.
Бачиш? Я завжди за ножиком пішов.
Ручки прибираємо.
Знову і вона не зробила.
Хорош, хорош, кутовий.
Хрустик до вратаря! Хрустик до вратаря!
А на дальній хто?
Анечка, Анечка, ворота, не виключайся, кись. Ти гравцями.
Це Ангеліна виводить аут?
Все.
А, ой.
Да!
Я знаю того.
А вона теж виводить.
Молодці!